Перше, про що я хотіла б зазначити, це формування уявлень про число. У початковій школі це є одним із ключових завдань. Це не лише про вміння рахувати, а й про розуміння того, що число є абстрактним поняттям, яке представляє кількість. Учні повинні навчитися сприймати числа як інструменти для опису реальних об'єктів і явищ, що сприятиме розвитку їхнього логічного мислення. <clears throat> Еквівалентність множин розуміння є важливим етапом у формуванні числових уявлень. Учні повинні вміти порівнювати множини за кількістю елементів, вчитися встановлювати відповідності між об'єктами. Досвід шкільного періоду закладає основу для подальшого навчання. Уміння рахувати від 1 до 10, знання цифр і складу чисел першого десятка є критично важливим. Учні, які мають міцні навички з дошкільного віку, легше засвоюють нові концепції та можуть швидше переходити до більш складних математичних завдань. Методичні особливості навчання – це використання наочності, які є ефективними методами. Наприклад, демонстрація наочних матеріалів, таких як геометричні фігури або предметні малюнки, допомагає учням зрозуміти, як числа взаємопов'язані. Це змінює їхнє розуміння числового ряду. Узагальнення поняття лічильної одиниці є важливим для розвитку навичок групування предметів. Учні повинні навчитися виявляти, скільки предметів входить у групу, що готує їх до розуміння більш складних чисел. Це також допомагає їм усвідомити, що десяток – це не просто сума, а складена одиниця, що складається з 10 одиниць. Навчання написання <clears throat> цифр починається з аналізу їх графічних елементів. Учні повинні вивчати, як кожен елемент цифри поєднується для створення цілого. Цей процес допомагає їм не лише правильно писати цифри, а й розуміти їхню структуру. Співвіднесення чисел і цифр. Учні повинні вміти не лише рахувати предмети, а й позначати їх цифрами. Це може бути досягнуто через різноманітні вправи, такі як складання наборів предметів та їх позначення цифрами, що допомагає закріпити знання. Використання числових променів є ефективним інструментом для вивчення натурального ряду чисел. Вони дозволяють учням візуалізувати, де знаходиться кожне число, визначати попереднє та наступне. Це також допомагає розвивати навички лічби в прямому та зворотньому порядку, що є важливим для подальшого вивчення математики. Ігрові методи навчання роблять процес навчання більш інтерактивним і цікавим. Ігри, такі як «Допоможіть зайчику» і «Знайди своє місце в кінотеатрі», залучають учнів до активної участі в навчанні. Вони сприяють розвитку командного духу, комунікаційних навичок і дозволяють учням застосовувати свої знання на практиці.
Значення формування поняття числа – це не лише готує їх до вивчення більш складних математичних концепцій, а й закладає основу для розвитку їхніх математичних <clears throat> компетентностей у майбутньому. Розуміння чисел як кількісних характеристик відкриває двері до вивчення арифметики, геометрії та інших галузей математики. На цьому у мене все. Дякую за увагу.
Дякуємо вам, Марія.